Коли ж ми могли покаятись, ми не чули тебе. А Господь скаже, а ви не чули проповідників? Та я тих болтунів слухать не хотів. Ага, ну от і все. Бог не буде іначе говорити. Не чекайте, що Він проговорить до вас з неба. Він зараз говорить до кожного. Оце і є голос Божий. Коли ми чуємо проповідь Євангелію. Ні-ні, я не Бог. Я так само чую Його голос, як і ви. А говорить нам Бог через своє Слово. Хвала нашому Богові. Але ви знаєте, який нелегкий буває шлях. Який нелегкий. Приходять в серці сумніви. Чи це правда, чи неправда, труднощі, вагання. Такі труднощі, які так тяжко, так швидко подолати. Сатана не хоче відпустити. Сатана не хоче відпустити. Він буде боротись до останнього, щоб втримати кожного з нас. Але в той же час і Бог за нас бореться. Бореться сатана, бореться Бог. А знаєте, хто переможе? Не скажу, що так завжди. Бореться сатана і бореться Бог. На чиїй же стороні буде перемога? На тій стороні, кому ми з вами трошки поможемо. Ось від чого рішення. Ми повинні помогти. І кому ви схочете, тому й поможете. Схочете помогти сатані? Да. Не будете каятись, не будете читати слово, не будете молитись. Ви помогли сатані перемогти. Схочете Богові помогти? Трошки бодай. Ви зробите крок до Бога, і це буде ваша допомога. І Бог переможе в вашому житті. Слава Богові! Ну, підходить вже час вроді й народитись. Але місця нема. От місця нема. Бо інші пріоритети в житті. Є такі важні діла, які я оставити не можу. Раз я їду в автобусі, ще коли автобуси були, знаєте, оті там кондукторші продавали білети. І якось так, ну, мова зайшла. Я кажу, а ви молитесь, пані? Ні, ні, в мене нема часу. Ну, а Біблію трошки читаєте хоч? Та нема часу, ви що, пане, та то знаєте, стільки клопотів. О, кажу, то ви, певне, й не їсте, бо нема часу. О, ні, їсти їм, та ще й не раз. <laughs> Друзі мої, друзі мої, проблема в тих, що в нас пріоритети різні. У нас не ті пріоритети. Христос сказав, душа більше від тіла. Як ми піклуємось про тіло, а про душу як? Но душа більша від тіла. Христос сказав, якщо би людина весь світ собі придбала, а душі пошкодить, яка польза їй? Яка їй в тому польза? Нема місця, де народитись, нема місця, все зайнято, все зайнято. Там у мене я не можу народитись, бо я маю хороше положення. Там не може Христос народитися, бо в мене дуже багато діл, я не піду в собрання, я на базар маю, я ще кудись маю, я ще кудись маю. Місця нема. Найдіть йому місце, браття дорогі і сестри, в чийому серці ще не народився Христос, найдіть йому місце. На кінець народився. Народився. Ви думаєте, що все нормально? Погоня Ірода. Погоня Ірода. Навіть коли народиться Христос, то все рівно наша гріховна природа буде давати про себе знати. Все рівно ми будемо вести боротьбу, бо ми в тілі, ми в тілі. І скільки цей Ірод наш ще причинить нам болі, скільки він ще причинить нам неприємностей, прикростей, бо він бажає вбити ту дитинку, що народилася, Христа, який народився в нашому серці. Але якщо Христос народився в серці, то у Бога є всі можливості, щоб спасти вже народженого. Слава Богу! Є в нього можливості, щоб зберегти нас. І апостол Павло пише, я знаю, що він сильний зберегти мене на той онний день. Він сильний, він сильний провести через всі спокуси. Ви знаєте, коли мені було 15-16 років, я страшно боявся, що я не зможу устояти. Я не зможу пройти. Я впаду, обов'язково десь впаду і розіб'юсь. День нелегко прожити, а життя казалось вічністю. І зараз мені вже 60 минуло. І я дивуюсь, Господи, хто мене провів? Хто мені поміг пройти по Твоїй дорозі, що мені 60 років, а я все ще в Тобі? Це Він. Слава Богу! Я вам скажу, друзі мої, якщо ви, може, думаєте, Чи я зможу пройти цю дорогу, щоб от стати на цю дорогу, покаятись і йти за Богом? І заглядаєте в себе. Ні, в мене нема сил. Да, той брат міг покинути пити, той міг покинути курити, а той я не зможу. У нас є сестричка одна в церкві, я пам'ятаю, коли ще ми були молоді, вона дуже танцювати любила. Вона каже, я не зможу. Я не зможу без дискотеки. Це було її життя. Дискотеки – це було її життя. Я не зможу. Пройшло трошки часу, і я її питаю, ну як? Ай, не питайте. Я вам скажу, друзі мої, коли ви хочете провірити себе, зможу чи не зможу, пройду чи не пройду, ні, я не пройду, то я вам правду скажу, ви правильно рішаєте, ви не зможете устояти, ви не пройдете. Це нелегкий путь. Ви обов'язково впадете і розіб'єтесь на цій дорозі самі. Но ви не будете самі. З вами піде ще один, з вами піде Він, з вами піде Ісус Христос. І тому, коли ви хочете провірити себе, я зможу чи не зможу, то я вас прошу, не заглядайте в себе. Коли ви будете заглядати в себе, ви тільки перелякаєтесь, ви там не побачите сили, ви там не побачите можливостей. Ви просто подивіться на Нього. Написано, подивіться на Нього, на того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб вам не знемогтися і не впасти на душах ваших. На Нього дивіться, а в Нього є сила. Мені раз сказали, але я двічі почув, що? Що сила у Бога. Вам не треба сили. Вам не треба сили. Ви тільки тримайтесь за Нього. Ви тільки тримайтесь за Нього, і ви пройдете через любі труднощі, через любі випробування, через любі атаки Ірода. Ви все переможете з Ісусом Христом. А Він з гарантією обіцяв поміч кожному з нас. Хвала нашому Богу. Тому ми можемо сьогодні з впевненістю сказати, як Павло пише, я все зможу в тим, хто мене укріпляє в Ісусі Христі. Слава Богові! Ми так проповідуємо. Поки людина жива, ще не пізно. Чули такі вирази? Так. Поки людина жива, ще не пізно. І деякі роблять собі такий план. От як я стану старенький, тоді вже до Бога прийду.
Ну скажіть, ну от ви, чоловіки, ви несете своїм жінкам букет квітів. І ви шукаєте зів'ялий, опалий, всей пом'ятий букет, щоби жінці подарити? Якби ви жінці дарили такий букет, вона би вас тим букетом, як віником, з хати б вигнала. Чому ж Богові ми стараємось принести вже те своє життя тоді, коли воно вже нікому не треба? Боже, воно вже нікому не треба, тепер бери. Невже Бог не вартий, щоб йому подарити цвітуще життя, розцвіле життя, коли ми можемо йому ще послужити, коли ми можемо його ще прославити? Тому не чекайте старості. Не чекайте, поки зів'яне життя, щоб його подарити зів'ялим. Але ще одну думку скажу. Ми кажемо, що поки людина жива, то не пізно. Це неправильна думка. Може, ви пам'ятаєте історію, коли Ісус Христос входив в Єрусалим за тиждень до своїх страждань. Люди викликають: «Осанна, благословенний цар, що йде в ім'я Господнє, Осанна!» А він що робить? А він плаче. А він плаче. І каже: місто, якби ти хоч в цей момент взнало, що служить для твого миру, хоч би в цей момент, чому він плаче? Місто, твої останні секунди уходять. Це твій останній момент. І каже, бо прийдуть на тебе вороги, обложать, зруйнують, повбивають. За що? Що ти не впізнало часу відвідин твоїх. Ми то говоримо, поки людина жива, то ще не пізно. Но я в це не вірю. Я вірю в то, що в кожної людини є свій час відвідин. В кожної людини є якийсь період, коли особливо Бог на цю людину впливає своєю благодаттю. Це, знаєте, серце наповняється таким якимось бажанням, розположенням, а може покаятись, а може Богу почати служити, а може життя перемінити. Почув проповідь, сльоза виходить, м'яке серце. Це твій час! Це твій час! А, він ще не пізно, я ще й через 10 років. Но ти не знаєш, коли закінчиться твій час. Чого ти, Ісусе, плачеш? Подивись, як гарно співають пташки, як сяє сонечко, як квітує природа, як гарно скачуть дітки там на полянках. Чого ти плачеш?
Якби ви знали, що втікає ваші останні секунди, втікають, останні секунди втікають. Да, Єрусалим ще коло 40 років прожив. Але в 70-му році римляни зруйнували вщерть. Вщерть. Останні свої секунди вони не використали. Я знаю таких людей, я знаю таких людей, які багато своїх свідоцтв розказують. Один брат розказував, він був у нас в гостях, він з проповіді це говорив. Їх було два рідних брата – Семен і Льоня. Вони займали гарні посади. Мама була в них віруюча.